Якщо ви хоча б раз спробуєте домашній соус песто, до магазинних вам повертатися більше ніколи не захочеться. Для приготування сир пармезан натираємо на дрібну тертку, кешю злегка обсмажуємо на сковорідці. Далі добре вимитий та висушений базилік викладаємо в глибоку миску, додаємо сир, часник, олію та лимонний сік для того, щоб не потемнів, горіхи і все ретельно перебиваємо блендером. Збивати потрібно до однорідної маси, щоб не було різних шматочків. Викладаємо в суху простерилізовану банку і закриваємо кришкою Twist Off від торгової марки «Панночка». Для таких кришок не потрібен ключ та підходять для будь-яких продуктів, що не потребують консервування. Мають безліч красивих та дуже оригінальних дизайнів, покриті якісним лаком, не ржавіють та не вибухають. Приготуємо простий та смачний сніданок за 15 хвилин в мультипечі Philips Ovi Combi. Копчену курячу грудку та овочі нарізаємо слайсами. Одну тортілью викладаємо на решітку гриль та вибиваємо одне яйце. Викладаємо нарізані курку, помідорки, цибулю та перець. Додаємо улюблену зелень, викладаємо вершковий сир та добре присипаємо натертим твердим сиром. Накриваємо другим листом тортільї, трішки прижимаємо і ставимо в мультипіч Philips Ovi Combi. За допомогою кулінарного застосунку Home ID обираємо автопрограму, яка все зробить замість вас. Мультипіч уточнить всю потрібну інформацію щодо кількості шматочків та налаштує час, температуру та потік гарячого повітря. Мультипіч Philips Ovi Combi готує в 1,5 рази швидше за духовку, що значно економить ваш час, а також заощаджує до 70% електроенергії. А завдяки технології Rapid Combi Air, якою оснащена мультипіч та контролює потік гарячого повітря, хрустка скоринка та соковита начинка точно не залишать вас байдужими. Приготуємо улюблений тортик мого дитинства «П'яна вишня». В миску вибиваємо 4 яйця, додаємо цукор та збиваємо в пишну піну. Вливаємо розтоплене вершкове масло та перемішуємо. Всипаємо борошно, какао та розпушувач і замішуємо тісто. Коли всі інгредієнти гарно об'єднаються, вливаємо молоко і ретельно перемішуємо до однорідності. Форму для випікання змащуємо маслом та присипаємо борошном. Вливаємо тісто в форму та розподіляємо по всій площині. І ставимо пектись в мультипіч Philips Ovi Combi. Для випікання я обрала автопрограму, яка вже налаштована для бісквіту. В ній вже підібрані температури та потік гарячого повітря для ідеального результату. Потрібно просто скоригувати об'єм інгредієнтів та час випікання. А за допомогою застосунку Home ID можна контролювати усі етапи приготування та за необхідності коригувати. До вишень додаємо коньяк та цукор і ставимо варитись. Після закипання варимо приблизно 7 хвилин. Для крему беремо варене згущене молоко, додаємо вершкове масло та перемішуємо до однорідності. Після закінчення часу випікання перевіряємо бісквіт на готовність дерев'яною шпажкою. Готовий бісквіт виймаємо з форми та зрізаємо шапочку. Далі даємо бісквіту повністю вистигнути. Прорізаємо ножом квадратик, залишаючи дно та бортики. Виймаємо всю м'яку частину бісквіту, подрібнюємо його та додаємо до крему.
І ретельно перемішуємо, щоб бісквіт об'єднався гарно з кремом. Далі всипаємо проварені вишні та добре перемішуємо. Викладаємо кремову масу в бісквіт, добре розподіляючи по всій поверхності. Шапочку з бісквіту нарізаємо на дрібні кубики та викладаємо поверх тортику. Шоколад змішуємо з вершковим маслом і розтоплюємо в мультипечі. Хаотично поливаємо поверх тортика та декоруємо. За допомогою мультипечі Philips Ovi Combi можна швидко та просто приготувати навіть тортики. Це ідеальний варіант, коли неочікувано мають прийти гості.
Як же я люблю ці гнізда! Супер простий обід або вечеря. За півгодини ціла пательня смакоти. Як же це смачно! В суху пательню викладаю макарони у вигляді гнізда. 300 грам фаршу, у мене курячий, одна цибулина, 2 зубчика часника, сіль, перець, суха петрушка, приправи за смаком. Перемішую рукою. Пробиваю блендером 2 помідора і додаю 100 мл вершків, трошки солі і паприки. Вливаю пів літри води. Фарш викладаю в гнізда, добре притискую, щоб побільше війшло фаршу. Заливаю заливкою, накриваю кришкою і готую 10-15 хвилин. Далі посипаю сиром, це за бажанням, та зеленню і ще хвилин 10 під кришкою. Виходить ситно, смачно і на вигляд дуже оригінально. Готуйте, усім смачного! Простий у приготуванні швидкий торт без випічки. Потрібно всього 3 основні інгредієнти і 10-15 хвилин. Це настільки просто, а смачно. Виходить такий ніжний, що не можна відірватись. Зараз усе покажу і розкажу. 350 мл сметани, 500 г згущеного молока. Добре перемішую вінчиком. Беру форму діаметром 20 см, змазую дно кремом, викладаю печиво. На цю форму беру 2 пачки печива по 250 грам. Знову крем і гарно розрівнюю. Викладаю банан, знову печиво, крем і так до верху форми. У мене вийшло 6 рядів. В 2 ряди ложила банан. Зверху крем і посипаю горішками, це за бажанням. І відправляю в холодильник на пару годин. Обов'язково готуйте, це дуже смачно.
Якщо у вас в холодильнику лежить пару баклажанів, то ідемо готувати цей простий салат. Я баклажана чищу від шкірки. Розрізаю наполовину на шматки. Перекидаю в миску, додаю сіль і гарно вимішую. Залишаю на пару хвилин. Приготую соус. 2 столові ложки олії, 2 столові ложки соєвого соусу, 2-3 зубчика часника, чорний перець, 1 чайна ложка цукру, 2-3 столові ложки лимонного соку і паприка. Далі баклажани обсмажую на сухій пательні з двох сторін на великому нагріві. До гарячих баклажанів додаю болгарський перець, одна велика штука, і гарний пучок зеленої цибульки або петрушки. Поливаю салат соусом, додаю 2 чайні ложки гірчиці в зернах, добре перемішую. Салат має настоятись пару годин. Обов'язково готуйте. Дієтичний сирно-яблучний пиріг без звичайного борошна. Це ідеальний десерт для тих, хто хоче схуднути. Частенько його готую, якщо дуже хочеться солоденького. Пиріг виходить дуже ніжний, повітряний і в міру солодкий. 600 грам кисломолочного сиру, 2 столові ложки сметани, 3 яйця, пачечка ванільного цукру, 80 грам цукру звичайного, лимонна цедра, 100 грам кокосового борошна і 1 чайна ложка розпушувача. Все пробиваю блендером в однорідну масу. Виходить гарне, густе тісто. Форму змазую маслом і викладаю тісто. Поверсі викладаю нарізані кислі яблука, можна сливи або сухофрукти. В мисці кусочок масла, так грам 15-20, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка кокосового борошна, перетираю в крихту і посипаю пиріг. Ставлю в духовку 180 градусів 30-40 хвилин. Смачного! Пів кілограма фаршу і ціла миска. То зберігайте рецепт, а я вам все покажу і розкажу. Тут все дуже просто. 500 грам курячого фаршу, одна цибулина, Кабачок вагою 300-400 грам натираю на терці. Додаю до фаршу. Також натираю 150 грам твердого сиру. Далі додаю 2 яйця, сіль, перець, паприка, спеції усі за смаком. Всю масу добре вимішую рукою. В іншій мисці 3 яйця, щіпка солі, 100 мл молока і добре збиваю вінчиком. Беру вафлі, розкладаю фарш, добре розмазую, накриваю наступною вафлею, притискаю і розрізаю на частинки. Можуть бути як великі, так і маленькі. Пательня з олією розігріта, вафлі вмочую в яйце, хай трошки стечуть, викладаю в пательню, обсмажую з двох сторін до готовності. Готові вафлі викладаю на паперовий рушник. І можна смакувати. Готуйте! Усім смачного!